Так, сьогодні дуже спекотно. Фух, дуже жарко. Капець, сьогодні дуже-дуже якесь аномальне потепління, дуже жарко сьогодні. О, так мене навіть серця знесло, селяни. Сьогодні правда дуже жарко.
Так, дуже-дуже жарко, аж неможливо.
Так, ото вода. Хай вода дуже гаряча. Так, фух. Там аж селян зажарився. О, дивіться, тут все замість води лава. І ліс там весь в лаві, все горить. Сьогодні дуже-дуже жарка погода. Ой, сьогодні, напевно, плюс 70 градусів. Фух, там огороди, все горить. Дуже жарко. Що нам? І навіть тут хата згоріла селяна від того всього. Фух, треба забрати урожай. Ай, ай, мене підпалили. Ой. Зараз знищусь. Ні, не треба. Не знищуй мене, лава. Фух. Але сердець в мене нема. Треба будь-що з'їсти. Будь-що. Фух. Та тут неможливо жарко. І, до речі, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка у Майнкрафті. І сьогодні, бачите, у нас дуже-дуже спекотня погода. Неможливо бути на вулиці зовсім. Ми всі тут жаримося, мене вже все пече. Я вже згорів на тому сонці. Дуже жарко сьогодні, друзі. Нам треба якось врятуватись від того. Але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, ідемо.
Масонка, ну що нам робити?
І селян, я поки що не знаю, треба хоч щось придумати, що можна з ним зробити. Фух, спекотно, дуже спекотно. Можна, знаєте що, селяни? Можна взяти і сховатись поки що в будинках, може, там не так жарко буде. Але там все рівно дуже жарко, а може, хоч трошки ліпше буде, поки щось не придумаємо, що можна зробити. Добре, селяни, сховайтесь там.
Добре, ми зараз підемо.
Добре, у нас вже сил нема. Треба сховатись вдома. Зараз ми сховаємося. Ох, іду до себе додому. О, мій будинок. Ховаємося тут. Треба послухати, що по телевізору.
Увага! Село Масонки Майнкрафт дуже, дуже сьогодні жарко, плюс 70 градусів тепла.
Ох, блін, друзі, то дуже-дуже жарко. Ох, тут теж майже нічим не краще. Треба хоч трохи відпочити і щось придумати.
О, друзі, ух, вже не можу. Не знаю, я що робити. Але можна. Я знаю, що ми можемо принести з сніжного біому снігу. І ми зможемо охолодити якось наше село. Я думаю, ця ідея має спрацювати. Селяни, селяни, в мене ідея є. Селяни, де ви всі знаходитесь? Ховайтесь по будинках. Селяни, де ви є? В мене ідея є. Селяни. Кудись вони втікли чи що? Тут неможливо бути, вони, напевно, кудись пішли. Ух, все горить. Так. Добре. Селяни, якщо ви мене чуєте. О, селяни. Селяни, можу піти у сніжний біом і принести снігу. Такий план.
О, може, спрацює. Іди неси.
Добре, іду я принесу снігу. Фух. Але то, друзі, йти достатньо далеко. Але треба йти. Але, друзі, перед цим обов'язково поставте лайк на відео і підпишіться на канал. Фух, бо дуже жарко отак і нам треба йти. Добре, що темніє. Але повітря все рівно дуже гаряче. А давайте вже вдень я відправлюсь туди, піду. Ну, а поки що треба зараз ще поспати, набрати сил і ще мені зараз треба поїсти оту свинку. Ух, там от все так горить. Треба буде потім тушити. Є. Знищили свинку. Тепер треба з'їсти і м'ясо мені. Фух, бо я голодний, голодний. Мені треба серця відновлювати, щоб піти. Ух. Спустимося. Так, ось сюди. Спробуємо скупатись. Ай, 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 ай. Вода, вода гаряча, вода гаряча. Ні, скупатись нам не вийде. Все, будемо лягати, значить, спати. Все. Настав день, друзі, можна відправлятися йти туди. В сніжний біом. Ух, жарко. Принести снігу, зараз ми це зробимо. Все, так, друзі, йдемо в то місце. Правда, не знаю, як я туди дойду, бо дуже жарко, сил немає йти. Води хочеться пити, але думаю, в сніжному біомі буде нам краще там. І ми зможемо принести снігу. Ми зараз там охолодимося і принесемо снігу. Фух. Так, ідемо, йдемо. Дуже важко йти по такому сонці. Жарко дуже. Але треба йти і принести вже той нам сніг нарешті. Бо селянам теж дуже жарко. А я во мушу принести. І во, до речі, вже сніжний біом звідси видно. Зараз ми снігу там не беремо. Ух, підходимо.
Ні. Підходимо і беремо снігу. Так, сніг нарешті. От уже стає прохолодніше. О, тут білий ведмідь, друзі, є. Так, беремо сніг. Чекайте. Так. Зараз ми назбираємо снігу з вами якось. Але як його назбирати, не знаю. Нам потрібно той сніг. Так, у нас вже такого добре, що я охолодився. Ох, прохладна вода нарешті. Нам треба снігу, нам потрібно снігу. Так. А чому я не можу взяти? Добре, добре, друзі. Я щось придумати з цим. Так. Фух. Фух. Зараз ми назбираємо снігу трохи. Назбираємо. Отут во прям. Іду поки що назбираю. Ось, друзі, трошки снігу назбирав, можна вертатися додому. Ух, ідемо. Тут файно, друзі. Я дуже голодний, мені треба перше перекусити. Але тут нічого нема, можна перекусити. Добре. Піднімемося зараз туди і з чимось перекусимо все-таки. Фух. Жарко, друзі, жарко. Але нам потрібно донести той сніг і до нашого села. Ми його з вами принесемо. Так. Фух. Так. Зараз ми знайду якусь їду. Хоч якусь, отам курочка, я зараз ми її з'їмо. З вами. Отако. Во вона. Іди сюди, знищуємо її. Фух, є. Їмо. Все. Тепер я можу хоч трохи бігти, здається. Так, але нам треба вертатися в село вже нарешті. Бо там сильно нам дуже жарко. Ми зараз знову вернемося. Во наше село, до речі. О, якесь скло. Добре. Так. Підходимо вже до села. Ось ми, друзі, прийшли з вами. Так, тепер нам треба розставити трохи снігу. Зелений сніг я вже приніс. Так, надіюся, ви тут ще тримаєтесь якось. Давайте тако розставляти той сніг. Особливо там, де лава. Ми його там розставимо. Тут во, наприклад. Потрохи снігу.
Кво. Фух. Фух. То лаву забудую трохи. Отако хай буде. Добре, нам треба економити сніг. Отут трошки. Щоб охолодитись. Добре. Йдемо, значить, ще піднімемося десь туди. Во. Там теж поставимо снігу трошки. Ну і перекусимо більше. Бо я голодний. Так. Я заберу. Все. Отут нам треба буде відновлювати ще багато чого після того. Отут во трохи забудуємо. Фух. І ще тут трошки розставимо.
Дякую, масонка, ти нас врятував.
Прошу, селяни, вже трішки, зовсім трішки, буквально на 5 градусів стало холодніше. Добре. Але що робити з лісовою пожежею, то я не знаю. А треба якось її затушити, друзі. Я не знаю як. Зараз ми з'їмо перше ту свинку і подивимося, що там і як. Так, давай, знищуйся, свинка. У мене сил мало дуже. Давай, давай, знищуйся. Є, знищили. Їмо, їмо без. І ще раз. Опа, тако нам поки що хватить. Іде. Все, біжимо. Добре, подивимося, що там і як. Оп. Так, ми тут впали. Сніг. Снігу, снігу. Маємося. Ще тут трошки, тут бачите, все дерево вже згоріло майже. О, тут пожежа така. Ух ти, яка вона сильна тут. Ау. Нічого, піднімаємося звідси. Оп, оп, оп. Все. І ось, друзі. О, отако тут все. Ай. Зараз виліземо. Бачите, як тут багато тої лави. Воно тут вилилося, тут все зовсім спалило. Нам треба вибиратись з тої ями. І якось тут забудувати ту лаву. Таку приблизно. Снігом, снігом таку трохи забудуємо. Нам треба верхівку лави забудувати. І щоб вона. Ай! Знищився. Напевно, весь сніг там згорів, друзі. Я в себе вдома появився. Ух. Ух. Так, біжимо, біжимо. Зато у нас повне здоров'я є. Так, беремо тут. Просто беремо пару сніжків отут во. Беремо і просто несемо туди. Так, я взяв. А, я ж не міг так взяти. Ну добре. Знаєте що? Я тоді, знаєте, візьмемо землю. Отут во, буквально три блоки нам хватить, думаю. І біжимо туди. Зараз ми там забудуємо ту лаву. Ух. Ух, ух. Жарко, друзі. Жарко. Оп.
Зламаємо листву і піднімемося тут. Так, що тут? Добре, зараз перепригнемо. Ой, не зміг. Хопа, все, тепер зміг. Ай, не люблю ям. Все. От мої речі. Добре. Ми отут зломимо сніжок і сюди піднімемося. І значить, зробимо тако. Отак, друзі. Я там от забудував. Все, лава там зникає. Добре. Такого зараз глянемо. Фух. Отак, все. Лава забудована. Все, вона зникає. Селяни, ми впорались.
Молодець, масонка.
Ух, все. Вже ніч настала. Отак, друзі. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, бувайте, всім па-па.